Мова – це є зброя. Мова має значення, тому що поранений військовослужбовець, краще йому кричати «допоможіть», а не «памагітє». На сьогоднішній день російська мова – це зброя Росії проти України. До початку війни я займався дизайном інтер'єрів, архітектурним проєктуванням, будівництвом, ремонтом квартир. І моє життя під час війни, напевно, почалось так само, як і для багатьох чоловіків в нашій бригаді. Напевно, з новини, що все, почалась війна, і більшість з нас прийняла для себе рішення не втікати від повісток або піти навіть добровільно. Тому таким чином, напевно, я і опинився тут. Тобто 24 числа мене розбудила дружина і сказала, що все, почалось. Тому у нас почалась, скажімо так, паніка, тому що я не був військовою людиною, я не знав, що робити, я не знав, що починати, евакуйовувати сім'ю чи не евакуйовувати. Ми проживали на той момент в Києві, у нас двоє маленьких дітей, і найбільше я переживав саме за сім'ю. Самі перші, скажімо так, хвилини початку цього повномасштабного наступу москалів на Україну, перебуваючи в Києві, було, напевно, досить таки гучно, було незрозуміло, було паніка за вікном, люди сідали в машини і старалися втікти. Ми також дуже швидко зібрали свої речі і спробували запакувати то все. Спробували виїхати, але просто зрозумів, що ми фізично не зможемо виїхати навіть з міста, і по тій причині, що все було, в усі сторони були пробки. Так як ми живемо майже в самому центрі, це було нереально навіть з центра виїхати. На той момент я прийняв рішення залишитися, мабуть, все-таки в Києві, тому що Київ, ну, як, скажімо так, фортеця досить таки неприступний був, і я слабо вірив в те, що москалі зможуть його швидко захопити. Ми попробували залишитися в Києві. Залишалися в Києві приблизно Ну, майже тиждень, мабуть, я за цей час думав, яким чином вибратись, адже з усіх сторін там доходили новини, що росіяни вбивають цивільні машини, там розстрілюють машини з дітьми. І, ну, це напевно, був найбільший страх для мене при покиданні, скажімо так, Києва. Вот. Але, ну, в якийсь момент я навіть думав, що, можливо, просто ми і залишимося в Києві. Але так сталося, що <clears throat> ну, маючи двох дітей, маленьких зовсім, тобто в мене доньці 1 рік, а сину 5 років на той момент було, точніше 4. Так сталося, що в нас ще й, окрім того, тих всіх проблем, що магазини не працюють, немає харчування, немає води. Тобто одному дуже тяжко все обійти за один день, придбати там молоко дитяче, харчування, воду питну і аптеку там збігати, тому що дружина залишалася завжди з дітьми. У нас ще й так сталося, що в під'їзді прорвало трубу з водою, і в нас просто не стало води ще й в будинку. І, власне, це, напевно, і спонукало нас до просто от виїзду з Києва. Добирались ми фактично сутки з Києва до Львова. У Львові живуть мої батьки. От. Але ми не їхали не прямою дорогою, а через Хмельницьку, здається, область. Я вже не пам'ятаю, чи Житомирську, чи Хмельницьку. Ми заїхали там, переночували в мого кума буквально там з самого ранку і знову виїхали. І, скажімо так, за період служби в армії це, напевно, найстрашніші мої були такі відчуття війни, що більше всього я боявся все-таки за сім'ю. Мій батько, йому на той момент було 60 років, він сів за мою автівку і вивіз дружину з дітьми в Польщу. Вони там прожили фактично 1,5 роки. Вот. А за цей період я просто пішов у військкомат. Коли я прийшов туди, там просто були дикі черги, там стояло дуже багато хлопців, які хотіли попасти в армію. І я запитав, а які черги, як довго чекати? Там всі почали сміятися, що хтось стоїть там 5 днів, хтось 7 днів. Так вийшло, що тепер я в 125-й бригаді. В мене є досвід інженерний. Інженерно-саперного досвіду в мене, звісно, не було, крім того, що я там підривав петарди на Новий рік. Це все. Все, що не пов'язувалося саме з вибуховою справою. Я пройшов навчання в Кам'янець-Подільську, отримав військово-облікову спеціальність сапера. І це, в принципі, таким чином я і став сапером.
На самому початку територіальна оборона, да, ми знаходилися в місті Львів, ну але все, в принципі, йшло до того, що нас готують, і на початках ми ще й самі не знали, де саме буде цей наступ. Можливо, дійсно там росіяни будуть пробиватися через захід України, через Білорусь, і, можливо, нас будуть десь відправляти. В принципі, більшість людей до цього готувалися. Особисто наш досвід не є дуже великий в плані мінування там, ну, такого, от, як правило, всі думають, що це мінування полів. В нас основна маса – це була інженерні споруди, інженерні загородження, бліндажі, перекриття, тобто все, що можна було по інженерці зробити. А стосовно саперної справи, то так вийшло, що ми замінували дуже багато мостів і дамб там, на тих участках, де в зоні відповідальності якої ми знаходилися. З точки зору інженерної, наприклад, дамба – це не є просто насип якась, яку легко взяти і копати. Тобто це є такий, скажімо, пиріг з каміння різної фракції, утрамбований пісок, утрамбована глина. Все це фактично ми змушені були копати руками, тому що на тій позиції, скажімо так, було проблематично вивозити тяжку техніку, яка б могла допомогти нам в цьому. Тобто все це от наш взвод займався саме цими справами. Тобто викопували спеціальні шурфи, в які закладались вибухівки, прокладалися магістралі на позиції, де хлопці вже в безпеці можуть сидіти, і при ризику наступу ворога могли би просто підняти там дамбу чи міст. Війна застала зненацька багатьох людей, і не всі орієнтувалися, що може бути вірним рішенням в тій чи іншій ситуації. Тому нас залучали, скажімо так, до роботи такої важливої, але не занадто ризикової. Тобто ми в основному окопувались, в бойових сутичках ми на той момент не приймали участі, а взагалі робота сапера передбачає, скажімо так, не штурмові дії, да, для того, щоб щось замінувати там, чи розмінувати, а скорше вихід на ту чи іншу роботу таким чином, аби ти не бачив ворога і ворог тебе не бачив. В основному, щоб ворог тебе не бачив. Сам принцип побудови бліндажу передбачає ймовірність того, що головний вхід цього бліндажу буде завалений. Отже, завжди апріорі є другий евакуаційний вихід, який вже згодом, маючи, скажімо так, вільний час, це, можливо, можна все перебудовувати, скажімо так, у такі самі от ходи, нори і Звісно, це треба докладати багато зусиль. В нашого взводу, скажімо так, було завдання пряме. Це от окопи, бліндажі, перекриті щілини, підземні кухні. Тобто все, що стосується інженерної справи, мости, дамби. І також до нас ще були придані, скажімо так, хлопці, інші сапери з інших бригад, які залучалися вже до мінувань таких от традиційних, скажімо так, для розуміння цивільних людей, це от міни протитанкові. Якщо є те чи інше завдання, ну, наприклад, там розмінування якогось небезпечного предмету, який просто прилетів і лежить в, я не знаю, там на городі в когось, в людей, то перш за все ми виїжджаємо на об'єкт, там не обов'язково всім підряд, просто хтось один виїжджає на об'єкт, дає оцінку, що він бачить, і, можливо, одразу на тому етапі прийняти рішення, що потрібно для того, щоб це правильно виконати, змінімізувати, скажімо так, втрати там майна якогось, якщо це поруч з будинком, чи зробити все так, аби ніхто не постраждав, ні військові, ні цивільні люди. Приймається рішення, береться то чи інше обладнання і виконується робота. Що зачіпає військовослужбовця, який попадає, наприклад, в цивільне життя? Ну, я, чесно кажучи, не знаю, я старався не звертати на то увагу, тому що я стараюсь проводити час зі своєю родиною у відпустці. Але в очі все-таки кидаються такі речі, як те, що в деяких містах таке відчуття, що війни вже немає, що вже перемогли, а війна стосується тільки тих, хто воює, і їхні сім'ї. Тому, мабуть, ну, саме це тригерить, як ви кажете, більше всього. Але, скажімо так, різні люди по-різному сприймають цю ситуацію. Хтось, знаєте, там напрягається, а хтось не напрягається стосовно цього. Я би не сказав, що я з тих людей, які будуть сильно через це хвилюватися. Стосовно української мови, мова – це є зброя. Інакше росіяни би просто на нас не мали би такого, скажімо так, можливості напасти на нас, точніше обґрунтовувати свою позицію в нападі.
Тому я вважаю, що українська мова дуже потрібна. Це, напевно, можуть медики більше розказати, що мова має значення, тому що поранений військовослужбовець, краще йому кричати «допоможіть», а не «памагітє», тому що помощь може прилетіти з другого міста. Вот. І, відповідно, і медик також, надаючи допомогу пораненому або евакуаційна група, яка ризикує своїм життям для того, щоб вийняти, допомогти, надати першу допомогу пораненому, також краще їм звертатись українською мовою, щоб хлопці не думали, що їх беруть в полон. Вирішив я перейти на українську мову я досить таки давно, ще, мабуть, з 2014 року. Просто так ставалося, що в мене, скажімо так, сім'я російськомовна, дружина у мене з Херсонської області, вона також, скажімо так, російськомовна, але от вона вже якраз от з початку війни чітко собі сказала, що це мова ворога, якою я не бажаю спілкуватися, аби не вчити наших дітей. Точніше, я думаю так, мову ворога треба знати, щоб розуміти, що він має на увазі, коли він каже ті чи інші речі, але мої, наприклад, діти будуть виховуватись українською мовою. Я вважаю, що люди, які російськомовні, стараються переходити на українську мову, і в них не все одразу виходить, і вони говорять таким смішним суржиком, плутають слова, то я вважаю, що це чудово. Люди працюють над собою, і це чудесно. Я, напевно, реаліст, і я просто поки що не бачу перед собою от прям такого завершення війни. Але я точно місяць, я, напевно, просто буду відпочивати, насолоджуватися диваном, чистотою, відсутністю мишей, чистою, прозорою водою в душі, розумієте? Тому випраними речима в пральній машині, мабуть, буду насолоджуватися. А тими речима, які в мене були до війни, які були для мене абсолютно звичайними, а зараз їх так не вистачає. От. Ну і, звісно, сім'я. Все. Що там відбувається в Києві, я не знаю, поки що мені це не цікаво. Є втома, але просто залишити це все, це буде неправильно. Тобто, який смисл був іти, щоб там побути. Звісно, коли я йшов, я чогось був впевнений, що це не продовжиться більше, ніж там півроку. І Якось там це питання буде вирішено, але наполегливість росіян зробити шкоду нам вражає, скажімо так. Тобто вони готові жертвувати собою, аби нам було погано, ну це дивує. Дивує і... Отже, у нас немає інших варіантів перемолоти їх просто всіх і все.